Друзі, вітаю на моєму кулінарному каналі. Це нове відео. Давайте разом з вами приготуємо смачну підливку для всієї родини. Отже, нам потрібно м'ясо свине, можна гуляш. Розрізаємо на невеличкі шматочки, додаємо на кубики порізану моркву, цибулю, все дуже добре протушуємо, додаємо сметану, а також горнятко води, нехай все дуже добре хвилин 10 протушиться. Як тільки наші всі інгредієнти, м'ясо та овочі дуже добре протушилися, стали м'якими, ми додаємо улюблені спеції, це гранульований часник, куркума, а також ви можете за бажанням додати свої улюблені спеції, які вам смакують. Наша підливка буде ще тушитися приблизно 20-25 хвилин під закритою кришкою. Підлива готова, тому можна подавати до будь-якого гарніру. Всім дякую за перегляд та смачного обіду. Підписуйся на мій канал, щоб не пропустити нових цікавих смачних ідей. Всім па-па!